Вісім років тому в Рівному пастор Тарас Сень відкрив першу церкву «Христос є відповідь», яка стала частиною глобального служіння міжнародної місії Christ is the Answer.
Ісус Христос сказав: «Я збудую церкву свою, і ворота пекла не здолають її». Христос створив Вселенську церкву, а також помісні церкви створює Він. В кінці дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Господь Бог звільнив мене з луганського полону, Господь проговорив у моєму серці, щоб я розпочинав церкву «Христос є відповідь» в Рівному. З Божою допомогою ми почали проводити зібрання, проводити благодійні та євангелізаційні заходи, допомагали вимушеним переселенцям, нужденним людям, проводили чимало різних свят для дітей, возили людей на відпочинок до Карпат і там проповідували їм Євангеліє. Також Господь Бог відкрив нам двері на телебачення, на радіо. Я на різних телеканалах звіщав Слово Боже, проводив лекції у навчальних закладах. Ми чимало провели благодійних очних клінік, і через все це Господь Бог стукав до сердець людей. І нам приємно бачити багато спасенних людей, життя яких змінив Христос. Церква – це не приміщення, це живі люди, які пізнали Бога. Церква зростає, церква розвивається, і Господь Бог приводить людей у церкву і спасає їх.
Відтоді по Україні і за її межами стали з'являтися дочірні церкви «Христос є відповідь». Декілька церков в Україні залишаються на тимчасово окупованих територіях. Заснуванням церков в Ефіопії займаються випускники місіонерської школи при церкві в Адіс-Абебі. До речі, вже пройшло чотири випуски місіонерів. Бог дав нам мир для цього служіння. Він допоміг нам і привів нас до цього. Я хочу коротко сказати, що коли ми відкривали першу церкву в Адіс-Абебі, то починали справу з чотирма служителями. Важко було знайти місце, ми шукали приміщення в різних районах міста. Потім, поширюючи Євангеліє, місіонери ходили по домівках людей, яких зустрічали, і запрошували їх поклонятися Богу разом з нами. Поступово все розширювалося. Зараз у нас понад шістдесят членів церкви в Адіс-Абебі і понад сто людей відвідують наші недільні зібрання. У першій місіонерській школі навчалися одинадцять студентів впродовж трьох місяців.
Після навчання місіонери розпочали служіння там, куди ще не дійшло Євангеліє. Тоді нам вдалося заснувати три церкви за межами Адіс-Абеби. На даний момент ми провели вже чотири місіонерські школи, випустили п'ятдесят два місіонери і заснували двадцять церков. Шість церков засновані у регіоні Оромія, де вдалося поширити двісті тисяч газет Christ is the Answer. Спільними зусиллями ми провели п'ять хрещень, на яких охрестилося сто двадцять п'ять людей. Наступного тижня плануємо поїздку на південь долини Омо. Понад сорок людей готові до хрещення. У двадцяти церквах Сіта налічується тисяча членів. Слава Господу! Служіння церкви «Христос є відповідь» досягнуло Азії. В Індії пройшли три місіонерські школи і силами випускників відкрито три церкви, хоча й християни там зазнають жорстоких переслідувань. За два роки роботи міжнародної місії «Христос є відповідь» відкрито понад двадцять церков по світу. Приєднуйтеся до служіння місії.